Привіт! У цьому відео ти побачиш, як виглядає автономна сімейна фортеця від FUTURIO.
Фарбований металевий фасад, скруглені вікна і скляний периметр одразу привертають увагу і створюють унікальний силует будинку.
З 2019 року команда FUTURIO розробила більше 15 архітектурних концептів.
Ми зупинилися на двоповерховому варіанті як потенційно найбільш ходовому. На другому поверсі ми розмістили три спальні, душову та туалет. На першому – кухня-студія, вітальня з кінотеатром, спальня господарів, вбудована тераса, простора ванна кімната та туалет. На цокольному поверсі – гараж на два авто, робочий кабінет і прихожа. Панорамні скляні перегородки дають можливість милуватися улюбленим автопарком з усіх куточків поверху. Підвал виконує функцію бункера, має пральню, погріб, душову і просторий open space для комфортного перебування за потреби.
Про усі характеристики та опції будинку я розкажу в одному з наступних відео.